Всім привіт, мене звати Інвел, і сьогодні розберемо таку пару, як євро-долар, і почнемо з тижневого таймфрейму. Останній контекст, котрий ми отримали, був weekly raid, і це призвело до формування ось такого розриву в ціні, що свідчить про присутність об'єму в шорт сторону. Це може спокійно доставити ціну до місячного свінга. Якщо ми перейдемо до Daily, то побачимо, що цей розрив вже тестувався, тому зараз захід в нього вже не обов'язковий. Також після weekly raid формується Daily V L, що також доставляє ціну до місячного свінга. А, наразі ціна оновлювала структуру, та я очікував формування шортового F V G, щоб сьогодні з впевненістю шукати шорти, але цього, на жаль, не відбулося. Але це відбулося на Діксі, тому можна сказати, що об'єм з Daily присутній, та контекст Daily також присутній для пошуку шорт-угод. Якщо ми перейдемо на H чотири, то побачимо, що ціна нам давала реакцію від чотиригодинної F T A у вигляді чотиригодинного F V G, але вона не є у контексті з Daily, тому е, це всього лише F T A, точно не P O I для пошуку якихось угод в лонг. Але P O I для нас виступав ось цей ордер блок за H чотири, адже він тестував F V G, оновлював структуру та формував також F V G. І ми бачимо, що від нього вже йде певна реакція. Якщо ми перейдемо на Dixie, то основне це те, що після тесту Daily F V G ціна формує H чотири F V G як е, намір рухатися вище. І він же у нас тестується. Ми бачимо, реакція на нього також присутня, е, тому зараз я би вже починав шукати певні шорт-угоди, адже від цього F V G наразі ніякої моделі е, нам не дали, як по Dixie, так і по євро, тому для себе я не бачу можливості, як тут можна було заходити. Навіть S M R на M п'ять тут не було. Тому зараз я б очікував на H один. Давайте це геть, це також геть, не цікаво. У нас присутній тест годинного F V G на Dixie, тут чотири години. Зараз я би очікував оновлення структури з H один та формування шортового F V G з H один. Таргетуватись можна як мінімум цей чотиригодинний свінг. Якщо ціна оновлює ту структуру та формує е, годинний F V G, я це буду розглядати вже як order flow е, з H один і на тесті цього блоку розглядати певні угоди з, під, з підтвердженням на M п'ять. Е, або брати угоду зі стопом за даний максимум та тягнути до чотиригодинного свінга. Адже це буде в контексті з Daily, е, і стоп буде за рівнем відміни сценарію. По Dixie також можна таргетуватися в даний свінг.
Е, і ось і все. В цьому полягає весь план на євро на сьогодні. Точно очікував би шорт угоди. Е, просто почекати на формування годинного F V G, е, або якщо ціна ще не оновить годинний мінімум, почекати просто захід в М п'ятнадцять імп, тут також підтвердження за М п'ять, це також як варіант. Або вже чекати формування годинного F V G, захід в нього, підтвердження за М п'ять і шортити. А глобально, звичайно, цікавить досягнення місячного свінга. Тому ось такий план по євро, будемо сьогодні по ньому діяти. Сподіваюся, всі зможуть забрати е, цей рух. Дякую всім за перегляд, до зустрічі.